Міліціянта гонимо.
Хлопці, стоїмо по двоє, підтягнули. Швидше, швидше.
Завертайте сюди, хлопці. Сюди, сюди. Заверніть, заверніть, щоб хто запитав. Стали по двоє. Зір! Кругом! Стоїмо!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Значить, у нас зараз тут попереджувальна акція для керівництва, в першу чергу, звичайно, МВС і тих людей, яких вони сюди знову прислали керувати. Провокаторами в цій ситуації саме є ті люди, які сюди повернулися. Ми сьогодні збирали прес-конференцію багатьох громадських організацій. Це і Автомайдан, і самооборона, і правий сектор, і ветерани ВДВ, і ветерани Афганістану, і козацькі організації, і молодіжні громадські організації. І цей список буде збільшуватись. Ми бачимо, що дії деяких керівників, замість того, щоб працювати на порядок і на благополуччя нашої області, діють навпаки провокативно. Думаю, що будуть тут чергові штурми МВС, збирають тут працівників правоохоронних органів зі всієї області. Я думаю, більшість для них тут не хочеться бути. І навіть соромно, що вони беруть участь у таких показових заходах. Поскликали людей замість того, щоб робити роботу і займатися правопорядком. Тому ми сьогодні Підписали звернення, тому що спілкуватися тут з паном Швидким нас немає сенсу. Вже була акція, де він підписав рапорт на звільнення для громадськості, для людей, які представляють громадськість багатьох організацій. Пан Швидкий не є начальником обласної міліції. Ми не маємо з ним ні бажання спілкуватися, ні дискутувати взагалі ні про що. Ми його не визнаємо і звертаємося до правоохоронців, яких є якесь сумління і розуміння тої ситуації. Навіть не виконувати наказів Швидкого. А звернення ми направляємо до виконуючого обов'язки президента України Турчинова та прем'єр-міністра України Яценюку. Тому що так само міністру МВС ми так само висловлюємо свою недовіру, так само як і першому заступнику Євдокимову, який безпосередньо, мабуть, що представляв Швидкого чергово на цю посаду. Тому я зачитаю це звернення Олександру Валентиновичу та Арсенію Петровичу. Громадськість Волинської області глибоко обурена ситуацією, що склалася із призначенням керівника УМВС у Волинській області та діями міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Нагадуємо, що 9 березня цього року, незважаючи на різке несприйняття громадою та всупереч результатам громадського обговорення, міністр Аваков призначив очільником Волинського обласного управління міліції Віктора Швидкого. Внаслідок рішучих акцій протесту Швидкий написав рапорт на звільнення, справедливо мотивуючи це необхідністю зняття суспільної напруги. Однак міністр Аваков не почув голос народу і не звільнив Швидкого з посади керівника Волинської міліції. Так нещодавно Швидкий фактично повернувся до роботи у правоохоронному органі, що є вкрай неприпустимим і веде до ескалації напруження. Громадськість Волині виступає категорично проти перебування Віктора Швидкого на посаді керівника МВС у Волинській області чи його можливого призначення. Ми наголошуємо, що дії міністра Авакова вже призвели до суспільного збурення при призначенні цієї одіозної особи на початку березня 2014 року. Затягування із звільненням Швидкого веде до протистояння суспільства. Думка громади ігнорується як Швидким, так і міністром Арсеном Аваковим. Додамо, що на посаду керівника обласної міліції є інші кандидатури, які пройшли громадські слухання та отримали більше схвалення серед громади області. Більше про це можна дізнатися у резолюції громадських слухань, прийнятої нами, і ми додаємо цю резолюцію. Громадськість Волинської області наполегливо просить вас втрутитися у ситуацію і припинити свідоме чи несвідоме розгойдування ситуації в області, що має місце з боку міністра Авакова та патронованого ним Швидкого. Пам'ятайте про те, що відповідно до Конституції України єдиним джерелом влади в Україні є народ. Адже вам потрібно зважати на думку цього народу, оскільки ви, зокрема, є його представниками. Запевняємо вас, що готові вдатися до найрішучіших кроків у відстоюванні принципів і ідей Майдану, у даному конкретному випадку та в цілому. Слава Україні!
Героям слава!
Тому ми не затягуємо акцію. Ми хотіли передати це звернення для чергового управління.
Будь ласка, по одному представнику з організації ми зайдемо і віддамо це звернення.
По одному представнику.
Автомайдан і гроші. Дай, розступіться, хай преса зніме, що ви поставали. Боїтесь, щоб вас не видно. Ми вам передаємо звернення, тому що сенсу передавати це звернення до Швидкого у нас немає. Сенсу, тому що ми його не
Дивимось натовп, хлопці!
Ми не хочемо провокації. Ми хочемо провокації громадських організацій. Постанові, які прийняла Верховна Рада. Зокрема, і організації
Пан Павло, нехай зареєструють і ксерокопію заяви вам дадуть.
Це я вам передаю зараз.
І ксерокопію.
І зараз скажіть, хто готовий зараз.
Зареєструйте ксерокопію, будь ласка. Вхідним номером. А то знову буде боліти чоловік 14 днів. І виздоровіть. Як начальник ДАІ у Львові. 14 місяців проболів, а сьогодні вже начальник ДАІ у Львові.
Виздоровіла людина.
Нормальне явище. Слава Богу, що вилікувався, да?
Якби щось не так, зробив би інвалідність, і все.
Добре, добре. Як вам
Як вас звати? Ви представник правоохоронних
2 години, за годину навряд чи.
Як вас звати?
Добре.
Давай, давай, фотографируй його! Запроданець!
Давай сюди! Давай сюди!
Міша, не чіпай його. Міш.
Де ти взявся?
З Луцька хлопець, тут грошей немає. Важко з роботою.
Фотографуйте його!
Він ще неповнолітній. Чіпати не
Швидкі наведіть порядок. Це хороше резюме на посаду техпрацівника десь.
Киньте дві палети. Ні, ну тільки що мені позвонили.
Ні, ви не виражайтесь образами такими.
А до вашого берега скільки?
Вибирайте слова.
Сказали?
Культуру, вибирайте спілкування.
Такі щось навчилися.
На всяк випадок.
Ну, от культура спілкування повинна
Сказали.
Де та людина?
бути.
Позовіть сюди ту людину. Позовіть ту людину.
Культура дій дуже добре.
Ту людину, що тримала, позовіть, будь ласка.
Я його не визиваю.
Бери, тримай, бери, тримай, бери, тримай. Тримай. Ну то тримай, нашу ви людину поставили, а самі повтікали. Де людина, що тримала, поставили?
Я тримаю.
Ну то тримайте.
Правильно, якщо більше людина фізично
Тримайте. Мабуть, немає. Смотря в кого є чи немає.
Тихіше!
Підійми вище.
Щось вас, хлопці, не видно. Ви за Ковель скажіть, як Ковелі ми порядок наводимо і все є. А то ви тільки бачите погане. Ви наводите порядок, ви дежурите.
Де ви наводите порядок?
Ви міліцію заправляєте?
Оце порядок!
Ви міліцію заправляєте?
Оце порядок! Оце порядок!
Почекайте. Для чого? Не входимо в дискусію. Для чого? Для чого ці дискусії?
А то ви тільки погане бачите.
Не треба. Ну не треба.
Рішати, а не набрати те саме і піти співати.
Для чого ці дискусії? З ким? З ким? Людина проплачена.
Хлопці, а хто вас фінансує, правий сектор? Звідки гроші? Не з Москви випадково? Ну, це все покажуть по телебаченню в Москві. В Москві будуть показувати вас завтра знову.
Я не з правого сектора, я волинян.
Ми живемо в Україні, а не в Москві. Понял,
Тебе є позиція? От тримай її.
Хлопці, тихіше! Тихіше, будь ласка!
Все, хлопці, будь ласка, таке все.
Я тут не за гроші.
Вступайте.
Можу відійти і не кричати. Поясніть, що нам не входили в дискусію.
Я перепрошую, я отримую 700 гривень і отримую дітей інвалідів.
А оцю людину послухайте, цю послухайте.
Щось можна заперечити. Ну так навіщо на індивідуальні переходити питання?
Так давайте спросимо пана Швидкого, скільки він зараз цим міліціонерам зарплату буде платити.
А?
Скільки ми знаємо, що
Дайте мені пана.
Ви починаєте, якщо вийшли спортсмени, значить вийшли всі.
Він на пенсії, він понімає, має пенсію, на що йому далі?
Будь ласка, не входьте в дискусії для чого?
Ні, ми готові до дискусії, тільки стримано так, без крику. Стати, поговорити, позицію висловити. Будь ласка, нема питань. Ну, для чого це час? Є якась своя правда, у нас своя.
Звичайно, є ж кожного своя позиція.
Ні, ну позиція така, чекай, у мене 30 чоловік сидить на кордоні, ще 30 виходить на патрулювання міста. Свій вільний час. Ми що, не патріоти свого міста? Ми не приносимо користь?
Скажіть, а яку ви організацію?
Свій вільний час, на 6 годину. Прилуцькій школі, да.
І ви 1600 дітей збираєте? 1600 дітей збираєте? То давайте.
Сергій. Там школа 250 людей. Там школа 250 людей. Я би
Подібно, ніби ви з якоїсь організації.
Скажи мені, будь ласка, що ти прийняв для того, щоб тобі заплатили нормальну зарплату влада, чи та, чи ця, 3 тисячі, 5 за те, що ти робиш діло.
Я в 2004-му стояв на Майдані, і ми движення, було такі серйозні движення. І коли прийшов Ющенко, якого, блін, він так нас всіх раком поставив, так дрюкнув.
Саме більше движення — це коли майстер спорту міжнародного класу України лежить в шпиталі з кулею в голові. Оце
Нас Артем Запотоцький наш. Хто збирав? Вот, воспитанный. Артем, ми збирали гроші.
Коли прозвучало, що
Вот,
просто неприємно чути. Вже ж, по-моєму, цей період, цей час закінчився. Для чого? Не то, що
Чекай.
Хлопці, не входьте в дискусії, будь ласка, не входьте в дискусії.
Павло, ми тут говоримо нормально. Не кричіть. Хлопці, не кричіть, не перебивайте. Давайте поважати один одного. Що ти кажеш, я не знаю, можу привітати. Для чого це?
Увага! Значить, наша акція не може тривати довго, ми передали звернення, але ми бачимо, як працюють правоохоронці. Вони вже 10 хвилин реєструють банальне просто звернення навіть в канцелярії. Тобто не можуть зареєструвати. В будь-якому випадку у нас є друга копія, яку ми самостійно сьогодні зараз вже підписали. Ті організації, які ще хочуть допідписатися, можуть допідписатися. Направляємо напряму на адміністрацію президента та Кабінет міністрів. Тобто на цьому наша акція завершується. Вона, я ще раз наголошую, попереджувальна. Тобто ми не хочемо створювати провокації, показуємо, що тут всі середовища, які зібралися, за нормальний, адекватний підхід, на відміну від тої людини, яку не хочу вже прізвище чергове згадувати. Надто швидкий, надто вже швидкий. Тому що твердолобо іде далі на свої посади, хоч обіцяє і дає приводи говорити про те, що ця людина певних якихось моральних принципів практично не має. Тому ми показали, що ми готові далі відстоювати свої певні принципи. Це не тільки стосується міліції, це буде стосуватися і всіх інших правоохоронних структур. Гуртуємося далі, щоб ідеї Майдану не були злиті, не були просто відкинуті на другий план. Всім дякую, що підтягнулися сюди. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Все, йдемо звідси.
Ліворуч! До направляючих! Прямо кроком руш!
Вечора стій з плакатом.
Куди ви колону ламаєте? Відійдіть, будь ласка. Тягнулись.